Вітаю вас, старшокласники! Ну що, давайте розпочинати нашу з вами взаємодію в цьому навчальному році. Почнемо ми з ось такої яскравої книжечки «Як навчатися без вигорання. Історія Дарини». Насправді цю книжку створив штучний інтелект, але я думаю, що вона нам буде досить корисною. Давайте послухаємо. Дарина була звичайною підліткою, але останнім часом відчувала, що навчання виснажує її. Постійна втома навіть після відпочинку, небажання робити щось, окрім гортання стрічки в телефоні та дратівливість через дрібниці – все це були ознаки вигорання. Вона зрозуміла, що так далі тривати не може. Часто Дарина чула: «Спочинеш після школи, не гай часу, сядь краще за уроки». Їй здалося, що відпочинок – це лінь. Але правда в тому, що без відпочинку мозок працює гірше. Відпочинок – це не втрачений час, а інвестиція в твою енергію і продуктивність. Чому ж відпочинок такий важливий? Розмірковувала Дарина. Вона дізналася, що мозок обробляє і запам'ятовує інформацію саме під час пауз. Відпочинок допомагає знижувати рівень стресу. А людина, яка відпочиває, вчиться швидше і якісніше. Висновок був простий – відпочинок не лінь, а частина навчання. Дарина вирішила спробувати навчатися розумніше, а не більше. Вона згадала про техніку двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин зосередженої роботи, потім п'ять хвилин відпочинку. Це допомогло їй не перевантажувати і відчувати менший тиск, знаючи, що перерва – це корисно. Невдовзі Дарина зрозуміла, що відпочинок буває різним. Іноді це фізичний відпочинок, прогулянка на свіжому повітрі, іноді емоційний розмова з подругою Софією. А бувало, що й хотілося творчого відпочинку – малювати або слухати музику. Дарина також пробувала соціальний відпочинок, зустрічі з друзями та цифровий детокс. Кілька годин без телефону. Вона почала планувати свій відпочинок у розкладі, як уроки, нагадуючи собі, що без відпочинку не буде результатів. Щоб відпочити без почуття провини, Дарина почала використовувати міні-практики. П'ять хвилин тиші, просто закрити очі та зробити глибокі вдихи. Або музична пауза, послухати улюблену пісню. Це допомогло їй швидко відновитися. Вона також вела щоденник вдячності, записуючи три речі, які зробили день кращим. Іноді Дарина влаштовувала прогулянки без телефону, просто дивлячись на небо й дерева. А ще вона створила мій список радості з десяти речей, які приносили їй задоволення, і обирала кожного дня хоча б одну.
Дарина згадала, що її енергобаланс дуже залежить від трьох китів – сну, харчування та руху. Тепер вона розуміла, що достатній сон, збалансована їжа та хоча б п'ятнадцять хвилин активності щодня – це не просто корисно, а необхідний фундамент для її навчання та відпочинку. Навчання – це марафон, а не спринт, зрозуміла Дарина. Відпочинок – це частина твого успіху. Він допомагає мозку відновитися, тілу набратися сили, а емоціям заспокоїтись. Баланс між роботою та відпочинком робить її сильнішим, а не слабшим.